Другу частину дня ми завжди присвячуємо йогічній практиці, спілкуванню з вчителем і даршану. По дорозі на Смашан, це древнє місце кремації індійських раджів, можна зустріти дуже багато чого цікавого. Ось, наприклад, вуличний попкорн, люди йдуть парікраму, готується їжа дивним способом. Можна зустріти ось таких персонажей, садху. Це вже сам Смашан, дорога до Гуруджі. Гуруджі кожен день зустрічає своїх учнів, кожен день з ними спілкується. До речі, сьогодні Гуруджі підписав нам книжку, залишив свій автограф. Це його книжка, ми її привезли з України. Дуже цікавий момент, коли ти перебуваєш біля вчителя, можеш запитати різні